Дуже часто ми шукаємо якісний та, будемо чесними, недорогий та бюджетний подарунок для автолюбителів. Компресори, домкрати та інструменти – це зрозуміло. А що робити, коли вони вже є? Що подарувати, щоб воно і гідно виглядало, і завжди нагадувало про вас у поїздці? Сьогодні саме про такі подарунки. Ультразвукові дифузори від Vitol. За промокодом YouTube знижка п'ятнадцять відсотків на тисячу доларів на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. А ми поїхали оглядати. А почнемо ми, друзі, ось з такої новинки. Це універсальний аромадифузор від Vitol моделі ві те дев'яносто нуль три. Чому почнемо саме з нього? Бо це насправді більш універсальний подарунок з асортименту аромадифузорів. За рахунок своєї форми його можна встановити біля робочого місця, вдома у спальні, наприклад, закріпити у потрібному місці в авто. Йде він у нас у такій преміум коробці. Всередині сам аромадифузор, ю ес бі кабель, готовий до застосування картридж з ароматом тиша після дощу, інструкція та клейкі елементи для фіксації до нерівної поверхні. Зараз встановлюємо картридж та покажемо, що він взагалі з себе представляє. Як ви бачили раніше, тут у нас є функція ароматизації, зволоження повітря та лед підсвічування. Всередині у нас п'ять кольорів підсвітки, керування дуже просте, якщо потрібно додати аромату, коротке натискання та готово. Акумулятор біля двохсот п'ятдесяти — трьохсот міліампер годин, заряджати потрібно не так часто. Насправді дуже цікавий варіант на подарунок, що своїм виглядом та ароматом завжди буде нагадувати про вас. В комплекті в нас вже йде аромат «Тиша після дощу», а додатково в асортименті є ще чотири аромати. Перший – це у нас, друзі, зимовий туманний ліс з нотками свіжості. Аромат синього океану з морським бризом. Памело Оранж з нотками цитруса. Це квітковий аромат. Та аромат безіменна троянда – це в нас квітковий аромат. Перейдемо до більш компактного варіанту, що призначений саме для авто. Це ультразвуковий автомобільний аромадифузор від Vitol. Є у двох кольорах – чорному та білому. Він призначений саме для встановлення у дефлектори авто, але за бажанням його можна зачепити будь-де. Тут і кліпса, і клейка основа позаду. Ось така якісна коробка, всередині вже всі шість ароматів по п'ять мілілітрів, ю ес бі-шнур та сам дифузор. Зараз встановимо аромати та розповімо більш детально. Загалом, друзі, тут встановлена батарея на триста міліампер годин, якої вистачить на дві-три доби роботи. Заряджати дуже зручно, встановлюєте просто Type-C сюди та заряджаєте в авто. Час зарядки дві-три години. В самому дифузорі є два режими розпилення. п'ять секунд розпилення кожні п'ять хвилин. Горить синім кольором. Та п'ять секунд розпилення кожні десять хвилин рожевий колір. Серед ароматів тут у нас йде аромат пачулі, нотки бергамоту, сливи та кедру, Даймонд, ваніль, троянда та кориця, аромат Хілтон, сандалове дерево, диня та персик. White Tea, лимон, груша, чай та диня, Green, бамбу, кедр, грейпфрут та груша, та аромат Sandalwood, сандалове дерево та білий кардамон.
Це комбіновані смаки, тут насправді треба тестувати та перевіряти їх на собі. У випадку, якщо вони у вас закінчаться, у нас в асортименті є окремий набір всіх шести ароматів. На цьому все, друзі. Бажаємо гарно відсвяткувати новорічні свята та отримати круті подарунки. Підпишіться, поставте вподобайку, промокод YouTube, знижка п'ятнадцять відсотків на всі товари на нашому сайті. Дякуємо та до зустрічі!